Вікенд нової української музики.
Настя, ти останніми своїми релізами філософствуєш. Чи нема в тебе такого побоювання, що ти стаєш зарозумілою для слухача?
Вау, яке цікаве питання. <laughs> А, ні, немає. А, бо насправді я пишу про такі прості речі для мене. Ну, і я відчуваю, що для багатьох, для багатьох а, це те, що нас оточує, це, це ті відчуття, ті стани, да, якщо ми говоримо про цю філософію оцих різнобарвних почуттів, станів, да, куди можна пірнати глибше і глибше і глибше. Це, це те, що ми зараз переживаємо, багато хто з цього переживає схожого. Ось, а, тому навіть не знаю, да. Мені, мені поки що так не здається. <laughs>
Якщо зайти на стрімінги, подивитися рейтинг прослуховувань твоїх пісень, то в топі Очерет.
Да. Угу.
У Очерета мільйони прослуховувань.
Так.
Люди слухають Очерет. Чому далі вони не йдуть слухати інші пісні, які теж не гірші? Вони для них занадто складні чи чому?
Так, тут дійсно є доля правди. Я е, перестала керуватися бажанням написати те, що буде всюди грати. Е, тобто є, е, не знаю, може про це не можна розповідати на радіо, але я думаю, що <laughs> е, нічого такого таємничого немає, що є комерційна музика, а є некомерційна музика. От, і в якийсь етап свого життя я зрозуміла, що я хочу писати те, що ем, я би хотіла слухати. І таким чином я знаю, що люди це відчують і почують те, що їм дійсно потрібно. Тому що комерційної музики в нас багато, і це класно, і, ем, але я більше не хочу керуватися системою, чи що. Не хочеться писати те, що точно залетить.
Завіруситься.
Саме так.
Тобто,
Мені це не відгукується.
а розкажи про взагалі твої стосунки з музикою. Тебе музика коли-небудь заводила у відчай, такий в стан відчаю?
Так. У нас з музикою дуже такі італійські стосунки, іспанські. <laughs> Не знаю. А, музика – це моя опора. А, музика – це моя земля, музика – мій вітер. А, і, звичайно, я з нею переживаю абсолютно всі барви емоцій. Тобто це може бути і відчай, це може бути щастя, це постійно такий бекграундний стан безумовної любові. А, я якось народилася в родині, де е, мені одразу сказали, що хочеш музики, давай. І це мені дуже розправило крила, я дуже вдячна своїй родині, що вони мені, е, що вони мене підтримали. І е, вона якось зі мною з дитинства, знаєш, і Ой, е, важко підібрати слова, але для мене це от одне єдне. Я не, не уявляю себе без музики в цьому житті. Е, і е, відчуваю, що мені є дійсно що передати музиці теж від себе, від потоку.
Були у тебе пісні, які народилися у сльозах?
Ось. Ой, безліч. <laughs> Тільки в цьому альбомі половина, <laughs> звичайно. Так, і це, до речі, цікаво, що це одні з найпотужніших пісень. А, а може це і не цікаво, може це очевидно. От «Світлофор», пісня, вона просто, я пам'ятаю, я сіла в сльозах, просто так от і зіграла її. От це наче була імпровізація, а наче ні, не знаю, хто мені там диктував. І так само «На чисту воду» написалася, відчуття теж дуже в потоці такого, теж в, в сльозах, але скоріше в сльозах від розуміння того, що від усвідомлення і від глибини цього усвідомлення того, що життя повністю в твоїх руках. От прям повністю. Ти можеш досягти усього, чого ти бажаєш. От, якщо ти відчуваєш, що щось не твоє, але всі навколо кажуть, що та ні, це класно, ні, так всі зараз так роблять, а і ти маєш так робити. Ти просто відчуваєш, що це не твоє, і йдеш. Все. І це наче така якась елементарна штука, але ні. Бо люди часто забувають про це. Я забуваю.
Ти стала обличчям Equal Spotify.
Так.
Вітаємо!
Дякую.
Що це тобі дало?
Е, щастя.
<laughs> Дуже лаконічно.
<laughs> Щастя, радість, неочікувані такі емоції. Я, Боже, це так було класно. Я, е, у нас була зйомка кліпу для «Зелені, «Зелені вогні» треку. От, і це був дуже довгий день, і вже такий от останні кілька годин. А я взяла буквально, телефон був в Насті, асистентки, і я його взяла буквально на секунду подивитись, котра година. А і я бачу в робочому чаті е, е, вислали повідомлення про те, що Схожу беруть там на амбасадорство, бла-бла-бла. Я така, угу, і поклала. А потім така, що? І мене просто як накрило емоціями, я почала плакати, я взагалі не очікувала. Для мене це е, дуже цінно. Це, для мене це про увагу до моєї творчості. Я дуже багато пишу про жінок і для жінок. А, і е, бути амбасадоркою такого плейлиста з такою ініціативою для мене честь. Ось.
Ти побувала на Таймс-сквер.
Одною ногою. <laughs> Так.
Можна так сказати.
Чи оком, я не знаю.
Так.
Ще не була ніколи в Нью-Йорку.
Ні, не була. Ну як, була, виходить, трошки. <laughs>
Обличчя твоє точно побувало, і люди його побачили і запам'ятали.
Точно так.
В тебе був нещодавно день народження.
Так.
Ми знаємо, що ти скорпіон за знаком зодіака.
Саме так. Так.
І хочеться зробити тобі подарунок імпровізаційний, музичний. Друзі, зустрічайте у вікенді нової музики Схожа та Ксенія Івась.
Клас.
З днем народження!
Дякую.
Настя Схожа, в тебе день народження був. Що ти собі побажаєш, розкажи нам.
Кохання,
Бажаємо, мо, мо, мо.
радіоефірів,
Бажаємо, мо, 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 мо.
стійкість,
Мо, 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 це по-англійськи більше.
амор, це любов по-італійськи.
О, є!
<laughs> Клас, дякую.
Я тобі дякую і е, залишайся схожа, ні на кого не схожа.
Дякую. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на цей канал і чекайте нових випусків, тому що тут розповідають про класну українську музику.